Христос воскрес! Будемо читати Євангеліє Івана, сьомий розділ з чотирнадцятого вірша до двадцять четвертого. У половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї й казали: як він знає Писання, не вчившись? Відповів їм Ісус і сказав: наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче хто волю чинити його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. Хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Чи ж закона вам дав не Мойсей? Ні, та ніхто з вас закона того не виконує. Нащо хочете вбити мене? Народ відповів: чи ти демона маєш? Хто тебе хоче вбити? Ісус відповів і сказав їм: одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Через це Мойсей дав обрізання вам, не тому, що воно від Мойсея, але від отців. Та ви й у суботу обрізуєте чоловіка. Коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсеєвого не порушити, чого ж ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу вздоровив? Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. Амінь.
Дякую, Руслан. Ми проходимо Євангеліє від Івана, і сьогодні наш уривок є сьомий розділ від чотирнадцятого по двадцять четвертого вірша. Ем, <clears throat> Коли ми читаємо ці слова, можливо, в деяких з нас є таке співчуття до цих людей, сучасники Ісуса Христа. А як вони могли б не пізнати, що Ісус є Син Божий? Можливо, у нас є ну, така тенденція трошечки засуджувати їх. Ось Ісус перед ними стоїть, чудові слова, наука, чуда великі зроблені. Чому так скільки сперечатися з ним? Чому не повірити? І якщо ми, можливо, так думаємо, ми можемо пропустити, що точно Іван, можливо, хоче, щоб ми побачили. Um, we can be very harsh. We can say, how is it possible? If I was at the time of Jesus, I would have recognized Jesus right away. I would have said, aha, he is Jesus, he's the Son of God. And we can be very harsh with these people. Why so much unbelief? But if you do that, you're gonna miss really what John is trying to teach us.
І що Іван хоче, щоб ми були відкриті до того, що ми так само у повноті не приймаємо Ісуса Христа такий, як Він є. Що ми, так як вони, маємо собі уяви, який Месія мусить бути, що Ісус Христос мусить робити, що божественність виглядає, як вона виглядає. І ми можемо так само пропустити це. І через те ми бачимо, що Іван пише ці слова і показує, як люди реагують через те, що вони так само є питають, хто є Ісус? І ми хочемо більше пізнати, хто Він є, чому Він так говорить. Останній розділ ми бачимо, що Ісус Христос губить людей скрізь. Перше, великий натовп губить. Чого? Бо він, вони прийшли, хотіли накормитись. Друга група кидає його, це є лідери. Вони хочуть знак, покажи нам знак, ми повіримо. Третє, ми бачимо, навіть учні його кидають його. Бо він каже, хто може такі слова? Ісус Христос каже, хто тіло моє не їсть, кров мою не п'є, не має життя в собі. І вони думають, ну що? Що він говорить? Хто може таке прийняти? І спочатку цього розділу ми бачимо, що навіть його брати не вірили в нього. Вони хотіли, щоб він проявився, щоб він мав славу, так? Іди в місто, покажися, щоб люди побачили, що ти тут у Галилеї ходиш, і ніхто не знає про тебе. І ми бачимо, що ось, ось люди кидають, кидають. І тут сьомий розділ і восьмий ми побачимо, як Ісус Христос має ці, ну, стуточки із людьми, конфронтація. Він з ними сперечається, як Він їм проповідує. Іван хоче, щоб ми якось побачили в цих розмовах трошечки більше, хто Ісус є. І щоб не думали, що, що ці люди, чому вони такі сліпі. Але щоб ми запитали сьогодні, що я не бачу про Ісуса Христа. Що я думаю, що Ісус Христос є і що Він вимагає від мене, і помиляємося так, як вони. І через те а, бачимо тут, що одні казали вже, Він є добрий, інші казали, ні, Він зводить народ. Пізніше побачите, що деякі будуть казати, о, він пророк, а другі будуть казати, він демона має. Хто є Ісус? Хто справді Він є? Контроверсійне питання в часах, часах першого століття і так само і тепер. І давайте ми запитаємо дві такі питання, що люди запитують. Перше є, чи має він освіту? Чи Ісус має освіту? Does Jesus have an education? Друге, що люди питаються, чи демона має він? А?
Is he demon-possessed? Давайте подивимося на це. І останнє подивимося на це питання, що сам Ісус Христос вимагає і хоче. Каже, Він просить, щоб ми не судили за обличчям. Do not judge by appearances. That's the thing that Jesus asks of the people who are with him. Перше питання. Чи має освіту? п'ятнадцятий вірш каже, і дивувались юдеї, казали, як він знає Писання, не вчившись. The Jews were amazed and said, how does he get so much learning without having been taught? Тобто ми знаємо, що він під рабіном якимсь не вчився. Де він знає стільки питання? А? Цікаве питання. Um, is he licensed to preach? Which seminary he went to? Hmm? Ісус Христос цікаву відповідь дає. Каже, наука моя не моя, а того, хто послав мене. Так? My teaching is not my own, it comes from the one who sent me. Тепер, якщо були там люди, що трошки розуміли Писання, вони могли почути слова про пророцтво, яке Бог казав Мойсеєві, коли він пошле Месія. І ось що він казав у повторення закону. Поставлю пророка для них із поміж їхніх братів, такого, як ти, Мойсей. І дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу. Чуєте? Я дам його уста. І тут Ісус Христос стоїть і каже, я свої слова не говорю, я говорю все те, що мій Отець. Ви хочете знати, звідки моя освіта? Я говорю те, що мій Отець каже. І у цьому пророцтві пророк Мойсей каже, якщо вони не послухають, я їх покараю. І Ісус стоїть перед ними і каже, ось хто я є. Тобто перед вами стоїть той, хто Мойсей казав, що Бог пошле із своїх братів, я вкладу свої слова. Ви чуєте? Вони говорять за науку. Але ви знаєте, що навіть і тепер є такий підхід, де ми так само оцінюємо людей, служіння, ну, так, як світ робить. До якої школи він йшов, скільки він учився. Так? А, і ми цінуємо щось оригінальне, щось нове. Музиканти заробляють на це багато грошей, щось нове створили. Так? І до якоїсь міри Ісус Христос щось дуже цікаве каже, що Він нічого нового не приносить, Він тільки передає те, що Він чує від Отця.
І люди кажуть, гарно учить, але він не має науки. Звідки він знає Писання так? Хто є Ісус, так? Не тільки це, Ісус так само дає такий тест, випробування. Якщо ви хочете знати, хто що говорить, чи це є від Бога. І каже наступне. Коли хоче хто волю чинити Його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від самого себе. Anyone who chooses to do the will of God will find out whether my teaching comes from God. Ісус Христос це є просто каже. Ви хочете пізнати, звідки ця наука приходить? Якщо ви будете старатися чинити волю Божу, ви скоро пізнаєте, звідки це приходить. І цікаво так подумати тоді, коли ми роздумуємо про якогось, хто учить, що проповідує, як розпізнати, чи вони правду кажуть. Ісус Христос каже, якщо я, ти шукаєш волю Божу, ти почуєш правдиву науку. Пригадуйте, що перед тим Ісус Христос сказав, що яка є воля Божа, щоб повірити в Ісуса Христа. В кінці тільки один гріх тебе засудить, тільки один. Не, що ти не кради, не чини перелюб, не вбивай, всі ці закони, заповіді, а тільки один. Коли ти станеш перед Богом, Він тільки запитає, чи ти повірив в Ісуса Христа. То все. Якщо ти скажеш так, ти будеш мати спасіння, якщо ні. Бо воля Божа є, щоб ти повірив в Ісуса Христа. Немає науки, каже, кажуть люди. Як він може так говорити? Він каже, я передаю те, що Отець вклав у мене. Друге, чи демона має? А? А, Ісус Христос каже, чи закона вам дав не Мойсей, то навіщо з вас, а, то ніхто з вас закона того не виконує? Нащо хочете вбити мене? А вони кажуть, чи ти демона маєш? Хто тебе хоче вбити? А? А Ісус Христос каже, якщо той, про який Мойсей говорив, стоїть перед вами, і ви хочете його вбити, то як ви можете тоді казати, що ви хочете дотримати закон? Це є неможливо. Ви вбиваєте той, хто прийшов, що Мойсей казав, що прийде. І вони цікаво кажуть, хто тебе хоче вбити? Цікаво, чому вони це кажуть? Чи вони не знають, що лідери хочуть вбити Ісуса Христа? Ну, це було свято, багато людей, може, не всі були в курсі справ.
Але знаєте, цікаво, що вони кажуть, хто тебе хоче вбити? Або ті слова, які Ісус Христос каже, вони є такі, ну, трудні зрозуміти, що просто такий висновок. Наприклад, тепер, про кого ви кажете або думаєте, ця людина має якогось демона, так? Це коли ви говорите про когось так, що щось, щось не туди, ви говорите, що просто про крайні люди щось роблять, щось говорять, що ви кажете, щось не туди, щось, варіант якийсь, так? Бо він щось таке говорить, поводиться так, що просто не можна об'яснити. І коли Ісус Христос приходить, є тільки три вибори. Або Він хвалиться, цебто Він обманює людей навмисне, Він хоче збити людей з дороги навмисне. Другий варіант – він хворий, щось не туди. Він не робить це навмисне, а просто має щось, якась хвороба, яка створить в нього це бажання спасти всіх. Або третє, він правду каже. І всі три не можуть бути правдою, тільки одне може бути правдою. І деякі люди зловилися за цю другу, що Ісус Христос такі слова говорить, що й просто він мусить мати якийсь демона. Перше каже, чи він справді має науку, друге каже, ну, він таке говорить, що мусить мати демона. Цікаво, як люди реагують до Ісуса Христа. І третє, Ісус Христос, знаючи це, каже, вимагає щось дуже важливе від них. Він просить, щоб вони судили а, не за обличчям. Don't judge by appearances. Um, і цікаво, що він робить тут із законом. У Старому Заповіті, в книгі Вихід, Господь так сказав для Авраама: а кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний. Це закон заповіту поміж мною і поміж вами. Мойсей це написав, але ця обітниця була складена із Авраамом. Цебто кожна дитина, а кожен хлопчик, кожен хлопчик, що народиться, восьмий день він мусить бути обрізаний, тоді він стає частиною заповіту. Хто не є обрізаний, він не є частиною, він є відкиданий. Так? Кожен восьмий день хлопчик мусить бути обрізаний. Це є постанова, це є закон. Четверта заповідь каже, не працюй у суботу.
Відпочивай, це є для Господа. А ви знаєте, щоб ця церемонія обрізання треба принести ягнятко, треба, щоб священники працювали. І ось є проблема. Один закон каже, восьмого дня треба бути обрізаний. Другий закон каже, не працюй у суботу. А що станеться, якщо дитинка народилася і восьмий день є субота? Що робити? Що має більше валют? Обрізання чи субота? Хто з вас думаєте, що субота є важливіша? Підніміть руку. Okay? Хто з вас думаєте, що обрізання є важливіше від суботи? Who doesn't care? <laughs> За, за перше, okay? Цікаво, що, між іншим, це такий маленький доказ, що навіть не тільки є тяжко виконувати весь закон, а є неможливо в деяких обставинах. Навіть якщо ти хочеш, не можна все дотримати. Тепер вертаємося до цього, що равіни рішили, що якщо дитина мусить бути обрізана восьмого дня, то скасується субота. Восьмого дня треба обрізати так чи так, чи субота, чи не субота. Цебто не дотримуємо четверту заповідь, але дотримуємо обрізання. Ісус Христос каже для них це. І каже, слухайте, ви самі ломите закон, коли ви у суботу обрізуєте дітей. Ви дотримуєтеся цього, але я хочу, щоб ви знали, що валют Божий є в цих законах багато більше. І це є, що є важливіше уздоровити людину, зробити її цілою, ніж сказати, ні, субота, ми не будемо нічого доброго робити. Ісус Христос таким способом хоче показати, що навіть ви в повноті не розумієте закон, ви в повноті не можете отримати, дотримати його. І валют Божий, який я знаю, є людина. Я хочу, щоб людина була здорова, щоб вона була ціла, воно є важливіше. І через те каже, коли ви будете про мене говорити, ви не дивіться просто на, на обличчя тільки, а серйозно. Я запрошую вас, щоб ви пізнали, хто Ісус є, і тоді судити. Всі ці зустрічі нам показують щось дуже важливе. Одна важлива наука, main point, я хочу, щоб ми взяли від цього. Ісус Христос, і в наступних подіях так само, вимагає щось дуже важливе.
Вимагає від нас все або ніщо. All or nothing. Ісус Христос каже, я хочу, щоб ви зрозуміли і щоб ви пізнали, що хто я є, моя особа вимагає все від тебе. Або ніщо. Ти не можеш одну частинку Ісуса Христа взяти, чи не можеш тільки це взяти, повірити. Або ти взагалі кажеш, я вірю, я, я віддаю все, або ти ніщо не віддаєш. Історики кажуть, що коли Гітлер почав зростати у Німеччині в двадцятих роках минулого століття, політично почав набирати силу. Він був дуже відмінний від інших німецьких політиків в той час. В той час більше були так більше формальні, інтелігентні. А коли Гітлер з'явився, він мав таку енергію. Він так кричав, він так кулаком бив, що люди всі були захоплені з ним. І сучасник історики каже, що навіть якщо ти зайдеш у кімнату, і воно там темно, і нікого не бачиш, ти можеш відчути, що він там є. Просто як електрика від нього йде. І кажуть вони, що коли політики в той час в повноті не зрозуміли, хто він є. Деякі знали, і знали, що ти маєш три вибори. Або втікай, або приєднайся до нього, або старайся вбити його. Це тільки три, що було. Він так завоював всіх людей в той час. Своєю енергією, свої, своїми словами. Ти не можеш йти в компроміси з ним і сказати, ну добре, Адольф, давай я тобі скажу свою думку, ти скажеш свою, якось ми знайдемо спільну дорогу. No way. Або ти робиш все, що він каже, або ти ворог. Так само було з Сталіном. Сталін був так само. Ви думаєте, що хтось із ним може мати розмову, і він є відкритий до твій погляд? Або ти стопроцентово є за ним і робиш все, що він тобі каже. І навіть тоді він тебе вб'є. Але все одно ти не маєш вибору. Або все, або ніщо. І кожний раз, коли людина вимагала це від іншої людини, завжди кінчається недобре. Коли людина каже, я хочу, щоб ти все мені віддав, або ніщо, завжди кінчається добре. Окрім Ісуса Христа.
Ісус Христос в цих розмовах, де люди кажуть, хто то за людина, хто є цей Ісус? Він хоче показати, що або ти все приймаєш, або ти не приймаєш нічого. Я, до мене приходить такий журнальчик від школи, де я вчився, кожний квартальний, і там є новини і таке подібне. І цей останній журнальчик було про місіонерів, студенти, які закінчили, і тепер є поза кордоном місіонери. І тепер є таке, такий намір популярний, дуже вживається, що людина готується до людей, які мають одну мову, так? Мовна група. Тобто не є країна, може бути якісь племена, яка є розповсюдена в цій країні, в цій країні. І це молоде подружжя Смітс, вони поїхали в Мозамбік, в Африку. І там є одна група, мовна група, що ще не мають свідоцтва про Ісуса Христа. І вони закінчили школу, один рік учили мову і тоді переселились сюди. І він описує, як тяжко було через те, що перших дев'ять місяців тільки їх двоє було віруючі, чоловік і жінка. І вони кажуть, ти не знаєш, як тяжко, як сумно, коли тільки двоє у тебе є віруючі, і ти абсолютно окружений людьми, що не вірують. І один вечір чоловік їхав машиною і щось з'їхав з дороги, перевернувся, дуже був побитий. З сусіднього села прибігали хлопці, і він думав, що вони будуть допомагати, а вони почали красти. Колеса забирають, руля забрали. І почали красти, красти. І він лежить, кров тече, поранений, просить, чи хтось із вас має мобільний фон, я хочу подзвонити, сказати дружині, що вона допомогла йому. Один там хлопець мав дав, він покликав, віддав йому телефон назад. І він бачить, що вони починають брати книги, трактати такі про як знайти Бога. І починають щось читати. І він, і він лежить там побитий і каже, я можу тобі розказати про то. І той каже, розкажи. Він каже, о, був такий чоловік, прийшов на світ, Ісус, сюди-туди. І цей чоловік, що дав йому телефон, каже, я хотів би більше знати про нього. І взяв і утік. Пройшов якийсь час, він вернувся до того села. Виходить їхній чіф, так, начальник. Каже, то ж наші хлопці в тебе вкрали все, що ти вертаєшся назад? Він каже, тут є один, що хотів більше послухати про цю історію. Я хочу йому розказати кінець цієї історії.
І цей чіф каже, якщо це таке важливе, то й мені розкажи. І запросив його до хати. Він розказав. І цей місіонер каже, він був готовий і прийняв. Перший віруючий в цій групі, все коліна, що там живело, перший був, що він покаявся. І вони, такі фотографії, ти бачиш, мають двоє маленькі дів-, дівчинки, такі блондинки, кругом всі чорненькі, так цікаво, знаєш. І бачу, вони граються на, ну, просто на землі. І я уявляю собі, ти в чужій країні виховуєш маленьких діточок, і там і гадюки, і звірі. Вони не журяться. Ну, якщо дитина захворіє, я не знаю, як скоро ти можеш звідти її взяти в якесь місце. Вони кажуть, ми присвятили своє життя до цих людей. Ми, каже, будемо тут, і ми хочемо, щоб одна церква стала, де проповідувалося про Ісуса Христа. Може, під час нашого життя це не станеться, але може хтось інший прийде і будува-, буде будувати над цим, що ми готуємо. Я дивлюся на них і думаю, молоді, дітей, не журяться, я хату треба купити, треба десь поїхати на відпочинок. Просто цікаві, які іначе валюти. Вони знають, наше життя є, щоб цим людям сказати про Христа. Це все. Ми все віддаємо для них. Наша інверсія нашого життя є тут для цих людей. Я не знаю, як довго воно візьме, може ми не побачимо, але ми хочемо, щоб хоч одна церква була. Ось що означає все або ніщо. Я хочу, щоб Ісус Христос був добрий учитель, так, але Він є цар. Якщо я прийду до вас до хати, ви не скажете, ну, Сергій, заходь, Савчук на дворі стій. Це є неможливо. Або ти приймаєш, хто він є, або ти його не приймаєш. І всі люди хоч щось люблять про Ісуса Христа. Навіть Карл Маркс сказав, що він марксист, бо він хотів перемінити структуру, яка існувала. Революціонер, казали комуністи. Кожен щось бачить. А капіталіст каже, ну він капіталіст, чого? Бо він податки платив. А Ісус Христос каже, це абсолютно не означає нічого через те, що або ти все береш, або ти нічого не береш. І питання для нас сьогодні.
Що в твоєму житті ти не віддаєш все? І ти любиш деякі речі про Ісуса Христа, але ти не чуєш, що Він вимагає все, не тільки частинку. І що це все для тебе означає? У, у що ти вкладаєш своє життя? What are you investing your life in? That is going to have eternal value. What are you doing with your life? Ісус Христос каже, все або ніщо. У цих словах. І зараз, коли ми станемо кругом цього стола, давайте хай цей стіл нагадає нам про це. Я колись сказав, що я буду йти за Ісусом Христом. Я колись прийняв хрещення і сказав, що я буду Йому служити все своє життя. Як ти сьогодні це робиш? Як ти служиш Йому? Як твої валюти є впливані через те, що Ісус Христос каже, Він є? Що треба змінити? Нехай Господь допоможе тобі і мені, щоб через цей стіл ми могли знов приєднатись до нашого Господа Ісуса Христа і сказати: Господи, я знаю, що є такі місця в моєму житті, що я мушу віддати їх Тобі. Допоможи мені пізнати, що або все, або ніщо. Кусочки Тебе я не можу мати. Нехай Господь допоможе нам у цьому. Амінь. Давайте ми тепер вислухаємо хор заспіває. Після того брат Николай Ремесов має вірш, і ми перейдемо до спомину про Ісуса Христа. Прошу хористів.